На ринках вже продають перші кавуни та дині. Продавці кажуть, вони з'явилися всього 2 тижні тому, але вже стиглі та солодкі. Тому запевняють, їх можна сміливо купувати. У липні на місцевих ринках стартував сезон баштанних культур. Продавці кажуть, кавуни та дині з'явилися нещодавно, але вже повністю дозріли та придатні до вживання. Раніше основні поставки надходили з Туреччини та Азербайджану. Нині ж переважно з Одеської області, Миколаївщини, частково з Дніпропетровщини. Поставки з Херсонщини наразі мінімальні через ризики, пов'язані зі збиранням урожаю поблизу зони бойових дій. Тож варто підтримувати українських фермерів, які навіть у складних умовах продовжують постачати свіжу продукцію.
Дрон на машину летить! Тікайте! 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 Малого! Збили, ура! Збили!
З Херсону немає, ми з Одеси брали. У Херсоні зараз така ситуація там, небезпечно зараз туди їхати, тому брали з Одеси. З Одеси вистачає, там багато. Зі сторони Херсону та Одеси там теж є вже, там вирощують. Ну дай Бог, щоб війна закінчилась, та все було добре.
Беруть дуже хорошо, в мене беруть сюди кавун із этого, з Нікополя.
З Нікополя?
З Нікополя, да, домашній арбуз, отакий.
Продавці наголошують, ягоди солодкі, безпечні, підходять навіть для дітей. Кажуть, самі вживають їх удома.
По-перше, кавун червоний солодкий. По-друге, його вже спокійно можна їсти. Ми вже давали дітям і сусідам, дітям по 6 і 8 років. Ми першими взяли, спробували, вже трохи їли.
Можна не хвилюватися, що там
Можна не хвилюватися, хай приходять люди, беруть сміло і все.
Ціни наразі коливаються. Кавуни близько 30 гривень за кілограм, дині – від 70. Утім, не всі покупці готові куштувати їх уже в липні. Дехто вважає, що це зарано.
У мене знайома була, а в неї рідня займалася там в Миколаївській області кавунами. І казали: "Юля, раніше серпня не їж, там дуже багато хімії". <laughs> Так я не беру раніше.
Більшість покупців усе ж покладається на власний досвід та поради знайомих. Часто рішення купувати чи ні залежить не лише від якості продукту, а й від особистих упереджень чи страхів.
Так рано дуже це, мені кажеться, там нітрати якісь і ще щось. Ще рано, ще рано. Особливо дітям так взагалі.
Окрім кавунів, на ринках уже з'явилися й інші сезонні фрукти. Покупці обирають їх обережно, зважаючи на якість, походження та ціну. Сезон баштанних лише набирає обертів. Коли саме купувати, кожен вирішує самостійно. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК. В області завершилася основна сесія національного мультипредметного тесту. Вона тривала понад місяць. Як і торік, вступники складали за один день тести з чотирьох предметів. 111 учасників повністю правильно виконали завдання з одного предмета, ще 11 із двох. Один із найвищих результатів показала випускниця ліцею з Дніпра. Вона набрала 600 балів за підсумками трьох тестів. У Павлограді 200 балів з історії України набрала учениця 15-го ліцею Атоєва Діана. Загалом найбільше максимальних результатів учасники показали з математики, англійської мови, української мови та історії України.
Мешканці області з порушеннями зору можуть пройти безкоштовний адаптований курс англійської. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Запускаємо нову безбар'єрну ініціативу. Прагнемо забезпечити рівний доступ до освіти, створити умови для соціальної інтеграції та розвитку людей з інвалідністю, а ще розширити їхні можливості у спілкуванні, навчанні та працевлаштуванні. Впевнена, що знання англійської мови – це ключ до цього, зазначила Надія Задорожна, заступниця начальника Дніпропетровської ОВА. У програмі базова лексика, граматика та мовна практика. Заняття проходять у Дніпрі в малих групах. Матеріали курсу доступні в різних форматах. Аби долучитися, заповніть коротку анкету онлайн або запишіться за номером 098 870 43 39.
Знаете, чем болеете? Не знаете, чем болеете? Радиационная постреакция.
Сьогодні до ПТРК звернулися мешканці одного з мікрорайонів міста. За словами очевидців, уже близько 10 днів біля лиману перебуває невідома літня жінка.
До цього часу вона десь в кінці вулиці, там десь кучкувалася, а це вона тут зараз знаходиться. То мені казала, програмістом робить, а то каже, енергосіті. Ну, коротше, вона так починає щось путано балакає, не знаю.
64-річна пані Ольга запевняє, що перебуває тут по роботі, а прибула з Добропільського району.
Я работаю, электросеть, пожалуйста, я могу показать. Вот, значит, это обочина. Сейчас я просто после второй службы.
Коли ми ще раз перепитали, де вона працює, жінка дала іншу відповідь.
Я не выясняла, я шоссе, понимаете, мы прогон там по шоссе, вот туристы идут, все выясняют и гонят дефектоскопы на машине, показывают, какая дорога.
Ми одразу зателефонували на номер швидкої.
До нас звернулись підписники о том, що є людина, яка не розуміє, де вона знаходиться, що з нею. Ми зараз приїхали сюди, потрібна, мабуть, ваша допомога.
Медики екстренки приїхали на виклик. Фахівці обстежили жінку на місці та доправили до міської лікарні номер 1, де її оглянули ретельніше. Після огляду медики виписали жінці направлення до Дніпра.
До приймального відділення була доставлена пацієнтка з метою вирішення її статусу і подальшої участі. На даний момент зрозуміло, що ця пацієнтка, яка є внутрішньо переміщеною особою, страждає на хронічний психічний розлад, який супроводжує її все життя, і на даний момент особливого медичного втручання не потребує. Але з метою дообстеження вона буде спрямована до обласної психіатричної лікарні міста Дніпро.
Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Через соціальний портал Мінсоцполітики Соцгов.ua можна оформити послугу денного догляду без черг і поїздок до установ. Це допомога людям, які частково або повністю втратили здатність себе обслуговувати і потребують сторонньої допомоги у повсякденному житті. Нею можуть скористатися люди похилого віку, у тому числі з деменцією, люди з інвалідністю чи тяжкими захворюваннями, навіть до встановлення інвалідності. Послуга включає догляд, харчування, реабілітацію і психологічну підтримку. Її можна оформити як через звернення до найближчого органу соцзахисту у громаді, так і онлайн. Щоб подати заяву онлайн, перейдіть на soc.gov.ua або скористайтеся прямим посиланням. Увійдіть у кабінет за допомогою електронного підпису, Банк ID або Дія підпису. Виберіть «Мої заяви», «Подати нову», «Соціальні послуги». Заповніть форму, додайте скани документів, якщо потрібно. Підпишіть заяву та надішліть. Далі можна стежити за статусом у кабінеті. Якщо електронного підпису немає, заповніть швидку форму без авторизації через головну сторінку порталу за себе або родича чи знайомого, який потребує допомоги. Звернення розглянуть фахівці. Для сімей з дітьми та тих, хто планує взяти дитину в родину, доступні додаткові онлайн-сервіси. Деталі на сайті Мінсоцполітики.
Майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу ВАКО, який за останні 3 роки здобув усі ключові міжнародні титули. Перемогу в Кубках світу 2023, 24 та 25, чемпіонство Європи у 2022 та світу у 2023, а також ліцензіат Всесвітніх ігор 2025. Гліб Мазур – кікбоксер, який не програв жодного бою на світовій арені. Спорт затягнув хлопця ще з самого дитинства.
Мене на кікбоксинг відвели батьки ще в 7 років. Якщо чесно кажучи, сам початок я не дуже пам'ятаю, а от з 10 років я вже почав займатися більш серйозніше і вже поїхав на чемпіонат України та зайняв перше місце.
Однак кікбоксинг не перший спорт, у який прийшов Гліб.
Цікавився раніше багато чим, я навіть займався до кікбоксингу гімнастикою, всякі розтяжки, все таке. Потім батьки помітили, що є такий вид спорту, як кікбоксинг, і вирішили туди мене відправити. Сподобалось одразу, я дуже незвична обстановка була, бо я після гімнастики зразу туди, було трошки важкувато, але втягнувся і потім вже пішло.
Одним із ключових чинників успіху кікбоксера є дисципліна та систематична підготовка. Особливо складним є період перед змаганнями.
Це важкі дні, бо в мене, не тільки в мене, у нас по два тренування в день, ще є робота та особисте життя. Це треба все поєднувати, як і не тільки тренування, але й правильне харчування.
Та все це частина професійності, якої набув спортсмен. Навіть після складних боїв мотивація повертатись на ринг не пропадає.
Зараз це більш фінансова складова, але мені подобається доказувати собі, що я можу, що я чемпіон, і перемагати себе з кожним днем.
Кожен вихід на ринг – це напруга, боротьба і ризик. Але навіть серед сотень боїв є ті, які назавжди залишаються в пам'яті.
Саме важкий бій у мене був на передостанніх змаганнях. Це був чемпіонат Європи у Греції. Там був суперник із Азербайджану, він також йшов без єдиної поразки, і ми з ним зустрілись в фіналі, і це був для мене найважкіший бій.
Після кожного бою тіло потребує відновлення. Хлопцю у цьому допомагають правильне харчування, вітаміни та здоровий сон. Кікбоксер не збирається зупинятись. Незважаючи на всі досягнення, які вже здобув, має амбітні плани на майбутнє.
Я багаторазовий чемпіон світу та Європи, і скажу так, ще не разу не програвав на світовій арені. Які емоції я отримую, це Найкрутіші емоції. Найбільші плани — це всесвітні ігри. Поїхати та здобути перемогу.
Мрія, до якої йде Гліб, потрапити на світову арену у більш професійній формі, як Усик або Ломаченко. Гліб Мазур не просто титулований чемпіон. Він – обличчя нового покоління українських спортсменів. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.